Творити добро українців вчити не треба, але їхні добрі справи потрібно поширювати. В Івано-Франківську офіційно оголосили про початок конкурсу для доброчинців «Благодійне Прикарпаття». Переможців шукатимуть як серед простих людей, так і серед представників бізнесу. Головне, кажуть експерти, аби справа мала суспільно важливе значення. Участь у конкурсі прикарпатці зможуть брати у сімнадцяти номінаціях. Їх можуть подавати як самі благодійники, так і будь-хто інший.
До участі в конкурсі ми запрошуємо благодійні організації, громадські організації, волонтерські групи, які займалися наданням благодійної допомоги у дві тисячі п'ятнадцятому році. Так історично склалося, що Прикарпаття від давно славиться великою кількістю добрих, щирих, відвертих і співчутливих людей, і тому я надіюся, що конкурс мав би зацікавити третій сектор нашого регіону, і вони будуть активно подавати свої аплікаційні форми для участі в даному заході.
Конкурс для доброчинців на Прикарпатті відбувається вперше. Його організатором є благодійний фонд «Ти Ангел». Він діє в рамках національного конкурсу «Благодійна Україна», що вже чотири роки заохочує благодійників і далі творити добро. Регіональні етапи проходять і в інших регіонах – у Житомирській, Запорізькій, Одеській, Львівській, Херсонській та Вінницькій областях.
Конкурс єдиний такого масштабу. Конкурс дійсно зарекомендував себе, ну, на мій погляд, і на погляд експертів, так, з громадянського сектору, з журналістів, як дійсно прозорий, з дотриманням всіх процедур.
Варто зазначити, що фонд «Ти Ангел» і сам свого часу приймав участь у конкурсі «Благодійна Україна», тому знає всі нюанси його проведення. Тут уже сформовані регіональні керівні органи. Головою оргкомітету є Віталій Сабан, а головою наглядової ради – керівник Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Марія Серденько.
Своїх героїв мають знати, мають знати всі, хто не тільки вміє заробляти, але ще вміє протягнути руку допомоги тим, кому найважче.
Заявки на конкурс подаються в електронному вигляді за адресою інфо собачка ти ангел крапка орг крапка ю а. Там же можна дізнатися більш детальну інформацію. Заявки приймаються до чотирнадцятого лютого, а церемонія нагородження учасників вже у березні наступного року. Конкурсанти автоматично братимуть участь як у регіональному, так і в національному конкурсах. А переможця чекає благодійний «Оскар» – унікальна бурштинова статуетка «Янгол добра». Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.